Воно таке от іде полукруглим.
Ну.
І виходить, воно таке теж конусно надіває. Ми б тут тако вирізали цю всю тему, просто крильчатку наділи, ту наверх і просто прижали би цю всю тему. Воно б вместе крутилось би.
Ну, та бляха-муха. Ну, бач, тут воно передає весь момент, всю цю тему, це навіть якщо його виточить, як його треба по розміру, внутрі виборку зробити, щоб метал.
Ну, зроби тільки. Ну, є ж такі ж насадки на культі, на газон.
Що?
Це в бензинках вони такі йде. Там теж так іде. З виборкою ти надіваєш, просто там така вона йде маленька. Спомни в себе, ти міняв ножа.
Та я вже забувся, як воно там виглядало.
Там просто таку бери цю крильчатку, от два кріплення і центральне для болта. І воно таке йде, маленьке.
А, ну да, це ж така штука, все.
Да. Оце ж я кажу, її таку зробить би.
А клітчатка з нею якби, типу, хоч трималась.
А, а цю ми от центр це вирізали, а крильчатку просто до неї прифігачили би якось.
На проволоку, на синю ізоленту.
Саме краще.
<laughs> Чорна ні, тільки синя.
Є тільки синє.
Ще червона є, ну теж вона.
Бо бач, ця крильчатка вона крива, бач, як вона?
Вона гуляє.
Да, вона. О.